Дніпропетровськ приєднався до Всесвітнього дня захисту чорного кота. Свято було зареєстровано за ініціативи зоозахисників з Італії, а потім його підхопили і інші країни. У Дніпропетровському притулку «Вусаті смугасті» цей день вирішили відзначити по-своєму, а саме знайти хазяїв для чорного кота, якого збила машина.
Повідомлення у соцмережі та на форумі міського сайту. У такий спосіб волонтер організації «Вірність» Ірина Растіряєва шукає добрих хазяїв для чорних вихованців свого притулку. Сьогодні герой дня – кіт, якого Ірина виходила після аварії. Тварина майже одужала. Про нещасний випадок нагадує тільки гіпс на лапі.
Кот явно домашний, он очень холеный, он очень чистенький, на нем не было блошек, у него не было обнаружено гельминтов. Вот такое ощущение, что кота вот только покупали.
Жоріка викинули на вулицю одразу після народження. Кошеня здорове, активне та має доброзичливий характер. Волонтери кажуть, чорних котів забирають рідше. Причина у забобонах.
Черные коты, они целители, они врачеватели. Даже известен такой исторический факт, что английский король Карл I вообще черный кот для него был как символ его вообще благополучия и успеха. Поэтому тут еще как раз владельцы черных котов могут поспорить насчет сомнительной репутации их.
Організація захисту «Вірність» та притулок «Вусаті смугасті» рятують тварин та проводять стерилізацію. Ці заходи досить дорогі, тож волонтери завжди раді будь-якій допомозі.
У меня тоже есть работа, у меня тоже есть семья, у меня дома три собаки, у меня дома три кошки и 9 котят. <laughs> Просто чтобы понимали, что это возможно. Нет ничего невозможного, было бы желание. Да, я просыпаюсь на полтора часа раньше, ложусь на полтора часа позже. Если у вас есть возможность помочь хоть чем-то, никто же не говорит, что вы должны прям жить нашей жизнью. Мы ее сами для себя выбрали, мы знаем, на что мы идем. Вы можете помочь пеленками, вы можете помочь финансово, вы можете помочь клеткой, мисочкой, игрушками, наполнителем, кормом.
У притулку «Вусаті смугасті» постійно знаходиться від 20 до 30 котів. Волонтери кажуть, хазяїв для кошенят знайти легко. Їх забирають протягом кількох тижнів. Дорослим же тваринам іноді доводиться чекати на господаря роками. Завдяки Дню захисту чорного кота волонтери намагаються зламати стереотипи. Та все ж справа це непроста. Зараз у притулку знаходиться 5 чорних пантер, які очікують на добрі ручки. Олена Городецька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.